Доброго ранку, дорогі глядачі. Сьогодні у нас двадцять шосте жовтня, неділя. І після <clears throat> робочих днів сьогодні вирішив я піти по грибочки. Так як давно не був, а де був і мороз, то думаю, піду подивлюся, як у нас на грибному фронті. Чи немає грибочків. І тут я заходжу в грибляночку і вуаля! Перший. Подивіться, який красень. Думаю, може і не буде грибочків, але... Ой, та це біле, білячок. Подивіться, яка нога. Так це такий білий гарний шедевр природи. Зі мною разом дружок. Як без нього? Дружок. Подивіться. Главний грибник. Так, дружок? Ну що ж, будемо його виймати. Дивитися, чи він білий, чи який. О, та тут нога така. Зараз до пів кілограма гриб. Подивіться, який красень у мохові. Та це білий гриб повністю. А який важкий. Та то що? Краса Карпат. Оце у мене знахідка. Що ж, будемо продовжувати шукати білячків. І знову у нас знахідка. Підняли ми по грибному маршруту. І тут, бачите, невеликий такий, невеликий грибок. На жаль, уже жовтий, але білий. Но цей, що я перший знайшов, той кращий. Таких бо та побільше. І вже другий гриб. Тож, буде знахідка. Зайшли ми в такий чудовий лісок березовий. Зі мною мій собака-дружок бавиться з шишкою. А ми продовжуємо шукати білих грибів.
Гарно так листя жовтіє, шелестить під ногами. О, тут ще й мухомори. <coughs> Трохи мороз їх припалив. Шапочки зверху, але ростуть. Дружок теж щось шукає. Навірно, гриба. Що ж, будемо продовжувати пошуки і йти по грибному маршруту. Тут ми піднялися на таке гарне місце, де можна помилуватися природою, а внизу селом. Така краса, незрівнянна краса карпатського краю. Бачите, як осінь убрала дерева, а звідти хмариться. Сьогодні передають опади. А ми продовжуємо шукати гриби, підніматися по грибному маршруту. Тут натрапив я на сімейку синяків, бачите, таких. Один уже поганенький, а три такі хороші. Але це не мої гриби. Я шукаю білих боровичків. Це для мене гриб. Так, тут побачив моховичка. М, хороший. Значить, заберемо. Вони вкусні. Тут що тут? Сироїжка. Ой, трохи підсохла вже. Не будемо брати. Вона чистенька, но, но вже не годиться. Може, знайдемо таких здорових ще. А якщо не знайдемо, то пройдемося, помилуємося природою. О, тут бачу сироїжка. Ну, ця червива. Тут ще одна теж червива.
Маленька. Тут теж це не годиться. Ну нічого. Продовжуємо підніматися по грибному маршруту і милуватися такою природою. І знову нас зустрічає, бачите, такий заховався жовтий грибок. Не дуже його й видно так, але будемо його доставати. Трохи він вже такий, може, і поганенький, але побачимо. Трохи вже постарів. Бачите, поганенький вже. Але такий він. Ну, не знаю. Раз не буду брати. І знову у нас чудова природа. Як осінь вбрала дерева, подивіться, яка краса. Тільки стояти і милуватися цією красою. Грибочків слабо, тільки три гриби знайшов, але давно вже не був у лісі і не милувався такою красою. Подивіться, які берізки золотисті. А папороть вже повністю, бачите, жовта. От така краса. Дружок мене чекає. І піднімаємося по грибному маршруту. Ой, тільки ми обійшли багато, а грибочків слабо. Але ще закривати грибний сезон не будемо. Так як передають на другу неділю сонечко, то можливо ще будуть і грибочки. Подивіться, яка у нас золота осінь. Там уже вдалині паде дощик, то ще трохи походжу і буду йти додому.
Бо буде дощик там, то змокну. Але то, то, то далеко дуже. Оце, дивіться, яка гарна берізка. І краєвиди такі. Тільки стояти і милуватися цією красою карпатських гір. Берізка наче в золоті. Ну нічого. А ми будемо продовжувати долати грибний маршрут. А тут у нас і верхня точка грибного маршруту, де можна милуватися красою такою, де смерек весь у тумані укрився. Доста і вітер холодний такий тут повіває, але це не мішає нічого грибникові, який шукає грибочки з своїм дружком. Що ж, будемо рушати далі. А тут, подивіться, яка краса, як тут не зупинитися і не помилуватися. Подивіться, який березовий гайочок, весь у, у золотому листю увібрався. Так це така красота. І так ми ходимо і шукаємо по таких маленьких смирічках своїм дружком грибочки. На жаль, вже підосиновиків немає, ні підберезників, ні підосиновиків, тільки сироїжки і білі грибочки десь не десь появляються. От, думаю, поверну я до джерела, як тут чи тече вода. Дощі попадали і бачите, почала, прибула вода.
І наповняється валів. Трохи почистив цей жолобок, бо набило було много чатин. Трохи каламутна вода, але, бачите, валів повний. То вже можна буде напитися води. Вона прочиститься і буде, бачите, як гарно тече, сильно вона. Трохи попадали дощі і вода прибула. А то дуже була посуха і не було води тут. Тут аж уже перетікає через край. Ось такі. Вже як буду на другий раз ходити по грибочки, то зможу напити води тут. А вода біжить швидко, бачите, вже, вже як прочистилася у тому. Потихеньку, потихеньку і прочиститься. Тут я прогорнув, щоб можна було підійти ближче. І так біжить струмок. Змінили ми трохи маршрут, зайшли у такий березовий гайочок, подивитися, чи, чи немає підосиновиків, а можливо і підберезників. І заодно помилуватися такими гарними берізками. Подивіться, яка краса. Ось осіння, осіння краса. Що ж, будемо йти цим маршрутом. Ще подивимося там у одному місці білих грибів, чи не буде. І потихеньку будемо спускатися донизу. Оце це краса. Такий цікавий пейзаж. А тут видно вдалині село, бачите, хати через берізки.
Під горою такі. Така чудова природа. На жаль, підосиновиків і підберезників немає, тільки листя шелестить під ногами. Але, але це красота. Подивіться, як тут. О, тут такий пеньок. І бачите, увібрався в такий гриб. Березовий пеньок. І такі на ньому грибочки. Тут ростуть ці підосиновики, але тепер чогось вже, вже їх немає. Навірно, закінчився сезон росту підосиновиків. Тільки десь, десь не десь ще росте білий гриб і сироїжка, голубінка. А у вас які гриби ростуть? Пишіть, коментуйте. От такі, така чудова природа. Гора Смерек у тумані, а там березовий гайок, де в мене починається маршрут грибний. Що ж, будемо йти далі. От як все жовтіє. Все дерева увібралися в осінню таку красу. Але вже, на жаль, там дощик почав моросити, то будемо завершувати. І так я вже грибний маршрут пройшов, трохи змінив його, але пройшов вже. Ну, грибний сезон не буду ще закривати. Так як бачу, що ще передають тепло, то можливо будуть ще грибочки. Сьогодні знайшов тільки три гриби, одного білого і два жовті. Ну і сироїжок знайшов трохи.
На цей час то грабалка непогана. двадцять шосте, двадцять шосте сьогодні жовтня, то на даний час три грибочки, то зовсім непоганий результат. І ще й сироїжки. Так як уже був мороз сім градусів, то це дуже гарно знайти такий грибочок. І ще головне білого, гарного білого гриба, який важить може й пів кілограма. Буду дома, то зважу. Дуже гарний грибочок. І це він мене заохотив на початку грибного походу. Що ж, дякую, друзі, за перегляд. Кому сподобалося, то тисніть лайк. Ну а і підписуйтеся, підписуйтесь на мене, якщо цікаво мої відео. Тож, дякую всім вам за перегляд. Пока-пока.